Блін, дуже пишаюсь, що у нас така молодь.
Чи знаєш ти, що це за логотип?
Азов армія.
Це, але це логотип не Азову, а дуже схоже. Є третя.
А, третя штурмова бригада, точно, щось той, переплутав трошки.
Хто засновник Азову і третьої штурмової бригади?
Андрій Булеський заснував. У мене там е, двоюрідний брат в е, третій штурмовій. Одне із найбільших підрозділів української армії.
Добре. А скільки тобі років?
одинадцять.
Звідки ти оце все знаєш в одинадцять років?
Ну, війна з чотирнадцятого року, з двадцять другого так більше почалась вже по всій Україні обстріли тут.
Добре, а з чотирнадцятого року що було?
А то.
АТО. А звідки ти знаєш про АТО?
Ютубчик. Ні, то і розказували багато. Я, типа, ну, народився вже під час війни, ну, там за два тижні до початку АТО іменно.
А ти зі Львова чи з якої області?
Та, зі Львова. Ну, як про таке не чути, якщо все життя в війні жити?
Просто є дуже багато е, людей старших, е, яким там тридцять і поза тридцять років, які взагалі нічого не знають, а й не знають, що це логотип третьої штурмової.
Ну, то це треба знати, якщо жити вже під час війни, то треба знати про таке. Волонтерити, підтримувати.
По факту, він більше знає, короче, чим вісімдесят відсотків населення.